Тема сьогоднішнього уроку – орієнтування на місцевості. Орієнтуватися на місцевості означає вміти визначити своє місце перебування відносно сторін горизонту, навколишніх предметів і форм рельєфу. Тобто потрібно розпізнати місцевість, на якій ви знаходитеся, за якимись місцевими предметами і ознаками, визначити своє місцеположення на ній, знайти потрібний напрямок руху і дотримуватись цього напрямку в дорозі. Видиму частину земної поверхні у вигляді кола, на яке потрібно спиратися, небосхил називають горизонтом. Лінію злиття небосхилу і горизонту називають лінією горизонту. Ви вже вивчали основні і проміжні сторони горизонту. Основні сторони горизонту – це північ, південь, захід та схід. Проміжні сторони горизонту є північний схід, південний схід, південний захід та північний захід. На місцевості можна орієнтуватися, тобто визначати напрямки у різні способи: за місцевими ознаками, сонцем, зорями. Для всіх способів спільним є те, що спочатку визначають, де північ. Надійним дороговказом є сонце. Кожного ранку воно піднімається над горизонтом і опівдні займає найвище положення на небосхилі. Опівдні в північній півкулі сонце завжди буде на півдні. У цей час тінь від предметів найкоротша і завжди спрямована на північ. Щоб визначити сторони горизонту за сонцем, потрібно опівдні стати обличчям у напрямі своєї тіні. Попереду буде північ, позаду південь, справа схід, а зліва захід. Уночі, коли не видно місцевих ознак і немає сонця, можна орієнтуватися за зорями. Для цього потрібно знайти на північному небі полярну зорю. Вона вказує напрямок на північ. Щоб не помилитися, спочатку знаходять 7 зірок сузір'я Великого Воза або Великої Ведмедиці, яке нагадує ківш із довгою ручкою. Потім уявно з'єднують прямою лінією дві зорі, що розташовані на краю ковша. Після цього продовжують уявну лінію до крайньої зорі на ручці сузір'я Малий Віз або Мала Ведмедиця. Ця крайня яскрава зоря і є полярною. Вона буде вказувати напрямок на північ. Сонце і годинник із циферблатом також можуть допомогти визначити сторони горизонту. Якщо спрямувати годинну стрілку на сонце, а кут, який утворився між нею і цифрою 1, поділити навпіл, то лінія поділу буде напрямком північ-південь. Зрозуміло, що південь буде з того боку, де буде сонце, бо де воно було в середині дня. До полудня ділять кут ліворуч від цифри 1, а після полудня праворуч.
Найточніші сторони горизонту можна визначити за приладами, зокрема компасом. Намагнічена стрілка компаса завжди темним кінцем спрямована на північ. Для визначення сторін горизонту компас кладуть на горизонтальну поверхню, тобто або на долоню. Потім його повертають так, щоб позначка північ або поділка 0 на шкалі компаса збігалася із темним кінцем стрілки. Це означає, що ви зорієнтували компас. Тоді позначки на циферблаті компаса південь, захід та схід вказуватимуть напрямки сторін горизонту. Орієнтуватися на місцевості можна також за місцевими ознаками. У цьому випадку потрібні спостережливість і знання певних особливостей об'єктів природи. Так, дерева, що ростуть окремо від інших, мають більше гілок і густіше листя з південного боку, де більше сонячного світла. Кора берези біліша з південного боку. Восени плоди на кущах і деревах швидше дозрівають із південного боку. Пеньок теж допоможе вам визначити сторони горизонту. Річні кільця на зрізі з південного боку товстіші, а з північного – тонші. Надійним орієнтиром є мурашник. Його південний схил пологіший за північний. Частіше мурахи будують його з південного боку дерев. Великі камені валуни з північного боку часто вкриті мохом і лишайниками, бо на затіненому боці більше вологи. На хвойних деревах смоли більше накопичується з південного боку.